В області посилять контроль за будівництвом. Отримувати документи на землю чи змінювати цільове призначення ділянок землі відтепер можна буде лише на підставі генерального плану. Точніше, так було і раніше, але про нього, як стверджує головний архітектор області Юрій Петрук, поступово забули.
Було таке, що десь там хтось договорився, от, і в житловій будові виростають промислові споруди. Хтось захотів собі якийсь такий будиночок, от, і будують його, там, наприклад, в охоронній зоні е, пам'ятника архітектури. От. Генеральні плани е, не будуть цього допускати.
Проблема корупції, на думку Юрія Петрука, найбільша у цій сфері. За його словами, у радянські часи генплан був для архітектора як священне письмо. Усі міста на Полтавщині, включаючи обласний центр, будувалися за чіткими нормами.
Щоб леваду не затоплювали, там насипали ґрунт е, десь на шість-вісім метрів. І тому питань немає. Левада ніколи не затоплюється, то, що видержали оцей рівень максимального затоплення.
Однак проблема не лише у недотриманні законів. Більшість генеральних планів населених пунктів складалися сорок або п'ятдесят років тому і вже давно застаріли. Саме тому наразі головне завдання полтавських архітекторів – оновити ці документи. В області вже завершили роботу над схемою планування Полтавської області. Юрій Петрук стверджує, вона визнана кращою в Україні, адже виконана за усіма нормами державних будівельних норм. Чимало генпланів оновлять вже найближчим часом.